5 грудня ворог наніс 84 удари по прикордонню Сумщини. Під обстрілами були 5 громад – Шалигінська, Краснопільська, Білопільська, Миропільська та Есманська. Зокрема, у Шалигінській громаді снарядами влучили у чоловічий монастир Глинська пустинь. Внаслідок обстрілу пошкоджені адмінбудівля та господарчі будівлі. Там від осколків загинули дві корови, ще троє тварин поранені. Люди вціліли. В одному з сіл Білопільської громади розірвалися 8 мін, які пошкодили гараж, трактор, три легкові автомобілі психоневрологічного інтернату. У Миропільській громаді вибухи пошкодили вікна адмінбудівлі старостату. Там же був і центр надання соцпослуг. Також вибите скло у шести приватних будинках. Одна оселя відновленню не підлягає. Родина, яка там мешкала, не постраждала, бо тимчасово переїхала до Сум. Ніч та ранок 6 грудня на Сумщині були спокійними, без ворожих обстрілів, повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький.